Доброго дня! Загальний розклад. Крутий поворот у вашій долі. Стосовно фінансового благополуччя і достатку. Закінчення певного періоду. Емоційно ви наповнюєтесь на даний момент, змінюється ситуація, ви відчуваєте те, що зміни відбуваються. Якщо ви не налаштовані йти в нове починання, то повинні відстоювати власні кордони, пріоритети і активно проявлятися. Навіть якщо відчуваєте те, що конкуренція достатньо значно негативно впливає на ваше життя і на результативність в вашому житті, але вам то не сенс знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до власної конкуренції. Навпаки, ви повинні активно проявлятись, ви повинні ставити перед собою ціль або отримувати додаткові знання і рухатись саме в тому напрямку, відносно якого ви досягнули розуміння, що саме бажаєте до нових берегів або в даному напрямку рухатися. І даний напрямок, дані зміни дадуть вам можливості вийти з підвішеної ситуації, тобто змінити кардинальну ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. По правосуддю, якщо будете рішучі і самодостатні, проявляти силу волі, силу духу, то отримаєте бажане. Активно діяти потрібно, не залишатися в праздності. І не знаходитися в внутрішньому роздраві, в ілюзіях по відношенню до свого оточення, що вони мають перевагу саме по відношенню до самої ситуації. Саме ті, які раділи і святкували нещодавно по відношенню до негативних маніпуляцій саме в ваш бік, ну, говорять, п'ятірка мечів говорить те, що ви перемогли по відношенню до даної ситуації. Вищі сили прийняли рішення, і по правосуддю кожний із учасників даної ситуації отримав саме той результат по відношенню до своїх діянь. Ті люди, які негативно впливали на ваше життя, отримали результат відповідно до своїх діянь. Вам говорять, що знаходитеся в рівновазі балансу емоційному. Не знаходьтеся в ілюзії, не знаходьтеся в очікуванні. Ви, розуміючи саму ситуацію, що у вас відкриті шляхи, і прийшов час все ж таки діяти, відстоювати власні кордони, пріоритети, йти в реалізацію власних планів, незважаючи на конкуренцію, незважаючи саме на негативні дії, маніпуляції, вони не отримають того, чого вони бажають, як би вони не прагнули, як би вони не діяли. І саме от по відношенню до цього ви повинні отримати для себе розуміння. По правосуддю ви, якщо будете рішучими і самодостатніми, ви досягнете бажаного.